Українська православна церква, вона е, велика. Зміна конфесії – це є е, світоглядною катастрофою.
З ними можуть говорити і повинні говорити такі самі віруючі, як вони.
Це перший раз з початку війни, коли я бачу українців розділеними. Буквально нещодавно е, був у Лаврі з іноземними журналістами, з якими я працюю вже більше року, з початку повномасштабної, і ми з ними багато дуже їздили і по фронту, там, і з військовими спілкувалися, з цивільними людьми спілкувалися. І коли ми, по-моєму, позавчора були в Лаврі, я їм перекладав, що говорять там журналісти, що відповідають їм парафіяни чи священики. Він, цей француз, він сказав мені фразу, яка мене дуже вразила. Він сказав, це перший раз з початку війни, коли я бачу українців розділеними. Оце дуже, насправді, сумна штука, що дійсно це призводить до розколу в українському суспільстві, що є люди, які підтримують У П Ц, влада намагається якось цю проблему вирішити, віряни У П Ц сприймають її як тиск і намагаються зберегти свою релігійну ідентичність, там, як вони вважають, борються за свої права. Українська православна церква, вона е, велика, не скажу найбільша, це невідомо, але велика релігійна організація, в якої є частина є проросійських, там, чи шпигунів, чи елементів, не знаю. І є частина людей, які українські патріоти. Ці люди, вони лояльні до свого менеджменту, до свого, до священства. І, ну, перше, не можна демонізувати всю конфесію. Треба дійсно знаходити приклади і з цими прикладами якось е, вирішувати, що з цим робити. По-друге, і журналістам, і блогерам треба якийсь час витратити, щоб зрозуміти взагалі цю церковну тематику, що таке канонічне, не канонічне, що це маніпуляція цим терміном канонічне, не канонічне. Е, по-друге, ну, більше часу дослідити, щоб зрозуміти, як, як поводиться релігійна людина. Релігійна людина, вона живе зовсім іншим життям. Вона і зранку, і ввечері молиться за свого духовного наставника, за своїх родичів по конфесії, братів по вірі. І вона кожної неділі приймає участь у богослужінні. Вона надзвичайно лояльна до свого ком'юніті. І для такої людини зміна конфесії – це є світоглядною катастрофою.
Что они кричат? Не слава Богу, слава Украине! Причем слава Украине?
Нужно бояться Бога. Он накажет по-любому. Я так считаю.
І якщо закриють очі, осквернять, то кажуть, що буде потоп. Цього я теж, теж дуже боюся.
Говорити з ними раціонально не, недоцільно, тобто можна і треба, але не треба розраховувати на ефективність.
З ними можуть говорити і повинні говорити такі самі віруючі, як вони, говорити цією мовою, щонайменше. Тому що авторитетність, авторитет переконуючого впливу досягається тоді, коли є особистий емоційний контакт поза контекстом конфлікту. Але не можна вживати тут практику масованої, масованої контрпропаганди, бо це прораховується противником. Все, що ми хотіли би там зробити по відношенню цих людей, ці люди, проти яких ми хотіли би працювати, знають. Це закладено в сценарії. Як зараз закладено в сценарій можливість силового протистояння. І наші спеціалісти про це чудово знають, тому, тому ми цього не допускаємо. Закладена е, можливість е, сакральної жертви. Коли у деструктивної, деструктивного культу, а московський патріархат – це, власне, деструктивний культ, коли у них немає динаміки розповзання, починається стагнація. Ті віряни, яким обіцяли, що вони будуть зараз поширювати це от слово Путіна по всій, по всій землі, і всі там впадуть на коліна перед ним, коли вони побачать, що немає динаміки, у них виникне хоча б питання. Коли у людей виникає питання, тоді можна давати відповіді. Не можна давати їм наперед пояснення, коли вони тебе не питають.
Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую.
Я думаю, що не можна узагальнювати, не можна всіх під одну гребенку казати, що ви всі абсолютно ненормальні. Це, звичайно, людей налаштовує проти. Для релігійної людини одним з маркерів її релігійності є лояльність до свого духовного наставника. Це людина, яка у вас кожного тижня чи там кожного місяця приймає вашу сповідь. У вас з нею є дуже тісний емоційний зв'язок. І ви дуже некритично ставитесь до того, що ця людина говорить. Навіть якщо ця людина буде говорити щось, не відповідаючи там, здоровому глузду, чи нормам моралі, чи патріотичному відношенні. Просто треба доносити, що якщо ми за Україну, якщо ми бачимо, що Росія намагається просто знищити нас як державу, як націю, то ми маємо бути згуртованими і маємо відповідати агресору. Для того, щоб не узагальнювати і не переходити на hate speech відносно цієї конфесії, щоб не розділяти українське суспільство, і журналістам, і блогерам було б варто детально вивчити, що таке релігійна ідентичність, що таке так звана канонічність, і що це насправді є термін маніпулятивний, і він не відповідає взагалі історичній дійсності.
І точечно обрати випадки колабораціонізму представників У П Ц, коли дійсно їхні священники або єпископи е, дружили з ворогом, підтримували агресора, але не загальними словами, тому що це просто ні до чого, а предметно. Луганський митрополит Пантелеймон аплодує Путіну, кримський митрополит Лазар освячує зброю на території Криму. Єлісєєв в Ізюмі під час окупації єпископ У П Ц підтримує адміністрацію окупантів. Точечно питати, будь ласка, скажіть, Київська митрополія, ці люди, вони є представники вашої церкви, вони є українці, ви їх якось вивели зі своїх рядів? Не питайте, коли там Ес Бе У чи е, прокуратура там, чи поліція доведе їхню е, причетність чи непричетність. Ви, як українці, як громадяни держави, як ви до них ставитесь? Звідки ми, суспільство, знаємо, що ви не погоджуєтесь з їхніми проросійськими абсолютно поглядами?
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, щоб ви потім, ну,
Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
добре, владика.
По православній традиції, якщо ви вважаєте цю людину патріархом, то кілька разів протягом служби і звертаєтесь до Бога: Господи, помилуй нас молитвами великого Господина Отця нашого патріарха там, Кирила. І тому питання, якщо ця людина благословила вбивати українців, ви його вважаєте своїм господином і отцем? Як це у вас поєднується в голові? Що ця людина каже, давайте ми Україну знищимо, а ви його вважаєте там своїм духовним наставником. Да? Є цей відомий випадок, коли Пригожин зустрічає одного з священників У П Ц, якого наша влада обміняла, значить, разом з російськими полоненими на наших військовослужбовців. І цей священник У П Ц, його там Пригожин чуть ли не обнімає і так далі. І ніякої реакції. Знаєте, є дуже класна книга, є такий релігієзнавець Тетяна, Тетяна Деркач, вона робила книгу ще до повномасштабної «Анатомія предательства», «Анатомія зради». І вона досліджувала там всі випадки співробітництва священства У П Ц з ворогом під час гібридної війни, тобто до, до двадцять четвертого лютого минулого року. І вона це просто предметно і точечно показувала. І ніколи не було нормальних, внятних коментарів з боку Київської митрополії У П Ц про, про ці випадки. Да. До повномасштабної там взагалі була риторика, типу, наші, наші віруючі по обидва сторони конфлікту.